Ого! Хлопець подолав тисяча п'ятсот кілометрів тільки щоб помститись людині, яка кривдила його в онлайн-грі. Двоє хлопців посварились в ем ем о ер пе ге грі ArcheAge, і варто зазначити, що контактували вони тільки в грі. двадцятирічний Едвард Канг пробив адресу свого кривдника, особисто пролетів з Нью-Джерсі до Флориди і вночі вдягнув темний одяг, рукавички, маску і заздалегідь купив молоток. Заліз в дім через незачинені двері, і коли інший хлопець йшов в ванну, той напав на нього. Почалась сутичка, на крики прибіг відчим потерпілого, і вже вдвох їм вдалося роззброїти Канга. Як результат, Едварда Канга заарештували, а жертва отримала важкі поранення голови від молотка, але він живий. А коли спитали про мотив, Канг сказав, що хлопець, на якого він напав, погана людина в інтернеті. Ну, тепер пройде багато часу перед тим, як Едвард знову зможе грати в ігри. До речі, я тут коментарі почав до відео читати.